Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. десять правил жінок, від яких не йдуть чоловіки. Жінка може бути слабкою, але не має права бути дурною. Таку жінку дуже страшно втратити, на відміну від тягаря, який доведеться все життя тягнути на собі. Чоловік не сенс життя, не центр світу, не межа мрій. Світ набагато ширший і цікавіший за просту присутність чоловіка в жіночому житті. Саме тому на нього не варто вішатися, йому не варто прислуговувати, навколо нього не варто витися, від нього не варто залежати. Досить просто бути поряд і насолоджуватися близькістю. Кожна жінка, хоча б теоретично, повинна мати можливість піти від свого чоловіка. Вона має бути самостійна фінансово, заможня професійно та самодостатня особистісно. Таку жінку дуже страшно втратити, на відміну від тягаря, який доведеться все життя тягнути на собі. Жінка – це завжди хранителька домашнього вогнища, і ніяк інакше. Нехай вона не вишиває хрестиком, зате пече дивовижні пироги. Не пече пироги, хоча б смажить найсмачніші у світі котлети. Чоловік ніколи не піде з будинку, де його смачно годують і де йому завжди випросують сорочку. Чоловік не повинен віддавати жінці усі зароблені гроші, ні з якої причини, ні під яким приводом. І ще, жінка, від якої не йдуть чоловіки, ніколи не обшукуватиме його кишені, навіть якщо вона точно знає, що в правому лежить банківська карта, а в лівому – візитка фотомоделі. Жінка – це не лише коханка, домогосподарка та мати його дітей, вона обов'язково друг. Чоловіки тяжко переносять духовну самотність, їм обов'язково треба ділитися планами, обговорювати щоденності, радити та радитись, хоча б по дрібницях. Жінка, від якої не йдуть чоловіки, ніколи не дратує свого спутника. Вона не влаштовує скандалів, не переймається підозрами, не зриває поганий настрій на оточуючих, не пилає і не маніпулює сексом. Вона завжди розмовляє та домовляється, а якщо не домовляється, просто йде. Вона завжди прагне досконалості, вона намагається добре виглядати, вона бореться зі своїми шкідливими звичками, вона із задоволенням витрачає гроші на себе, а отже і на його імідж в очах інших чоловіків. Жінка, від якої не йдуть чоловіки, з повагою і повагою ставиться до захоплень свого супутника і обов'язково має свої. Жінка може бути слабкою, але не має права бути дурною. Жінка, від якої не йдуть чоловіки, дуже любить себе і тому легко та повноцінно любить свого чоловіка. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.